Одна річ, незнання якої дуже сильно б'є на твої стосунки з людьми. І це мелодичність. І тут треба правильно розуміти, що у нашого голосу є мелодія. І кожного разу, коли ми відкриваємо свого рота, ми ніби граємо на інструменті. Проблема лише у тому, що більшість людей зациклені всього-навсього на одній ноті. І тому розмовляють монотонно. Привіт, як твої справи? Я радий тебе чути. Давай разом зустрінемось. О, це ніби просто хтось вимкнув яскравість нашого голосу. Але є гарна новина, те, що це дуже легко змінити. І одна крута вправа для цього – це, не повірите, додавання нашої міміки. Бо ми просто не можемо, наприклад, посміхатись, але при цьому розмовляти монотонно. Спробуйте. А, привіт, я теж радий тебе бачити. Це неможливо, просто неможливо. Тому спробуй просто підняти свою дупцю на хвилину і зробити так у реальному житті. І тоді вже скажеш мені дякую.